Так, ну що, морква зварилася. Беремо блендер. Зараз я її блендерну з водичкою. Бачите, вже миски стоять. Зараз будемо собирати. Так. Це таки виходить, ніби, здається, називається суп море. Тобто це клітковина, я цуценятам по столовій ложці. Так, все. Так, я розбила яєчко вже, бачите? По одненькому, шкурку я не додаю. Тепер ми це все робимо кашу-малашу, щоб все з'їли. Йдемо годувати цуценят. На годиннику 10 вечора, і це я даю на ніч цуценятам. Тобто це я годую цуценят, яким комусь 5 місяців, комусь 6 місяців, комусь 7 місяців. Льолі мої вже взагалі 8 місяців. Тобто можна сказати, що це я годую підлітків. Так.